Я тебе вже не кохаю, ти невдаха, я йду собі.
Зачекай, будь ласка, не йди. То я тепер самотня. Що вдіяти? Я можу перенаправити всенькі емоції на створення нового образу. Татка тут немає, то я можу позичити його тризуб. <laughs> Треба зовсім трішечки магії. Ой, стільки світла. Я зробила це. Це ж запрошення на вечірку до замку, чи що? Слід поквапитися. Спершу кілька процедур. Треба хочеш помити голову. Пахне ягідками. Змиваємо шампунь. Чудово. О, шкіра, вочевидь, проблемна. Ну, ми очистимо її. Спрацювало. Далі вичавимо прищі. Маємо спа з маскою та сном. Добре. Трішечки підщипаємо брівки. Крутезні дівчата мають хороші зуби. Чудово. Приберемо воду з вух. Ха-ха-ха, небо, яка красуня, чи не так? Ова, салон краси. Слід завітати. Хто друг Аріель? Це ж Себастьян. Вкриємо шкіру тональним засобом.
Добряче розтушуємо. Тепер підправмо брови. А червона помада – це класика. Втім, я хочу, щоб все аж виблискувало. Крутезно. Рум'яна також стануть в пригоді. Чудовий відтінок, чи не так? Підводка створить котячий погляд. Ще й туш, щоб підкреслити очі. Чудово. Ова, гадаю, тут я зможу створити кращу зачіску. Чи ти зможеш знайти відповідну тінь? Ти зробив це. Нумо висушимо чисте волосся. Розчешемо, бо наразі не надто охайно. Гоу далі. Ні, це стиль софт. Звірячий стиль. <laughs> Колір геть не пасує. Ова! А це дуже добре. Закріпимо. Гарний результат. Хотілося би зазирнути до манікюрного салону. Вгадай, хто це за емоджі? Це ж Аріель.
Помий руки після вулиці. Тепер чистенькі. Підпилюємо все до гладенького. Підійдуть накладні нігті. Чарівний лак. Дизайн авжеж. Ова, маю нічогенький смак. Ого, найкращий бутик у місті. Де сховалася Аріель? Чи ти знайшов її? Почнімо переодягання.
What a lovely day, the sun is shining and the sky is blue.
Я хочу бути зухвалою дівчиною.
House where I could have some rest.
Ближче, однак ні. Я Барбі чи що? Ова, я шукала саме таке вбрання. Далі аксесуари. Окуляри. Стиль повстіль. Ланцюги в тренді. Ні, ніколи. Чокер неймовірний. Робить мій модний образ довершеним.
Тепер я готова до вечірки.
Крихітко, я дуже радий, що ми зустрілися. Ти найпрекрасніша дівчина у світі.
Любий, я кохаю тебе.
Іу, вони просто казна що. То й чому я пішов від неї?
Я та мій принц найкрутезніша пара тижня. Друзі, як вам перевтілення Аріель? Який образ найкращий? Пишіть у коментарі.